Приходить молода пара до лікаря. Лікар цікавиться. Ну що у вас? Дружина. Та ось, лікарю, чоловік у мене страждає від передчасної еякуляції. Чоловік. Я? Я не страждаю. Це вона страждає.
Микола, ти мене любиш?
Люблю.
А чому суп не доїв?
Та з'їв я суп.
Ага, а лавровий листочок.
Власник авто задавив порося і заспокоює господаря. Послухайте, не здіймайте галасу, я заміню його вам.
Та що ви таке кажете? Ви ж такий худий. Уявляєш, Оксано, до подруги мужик прив'язався, стверджував, що мільярдер, а вранці після приємно проведеної ночі сказав дякую і дав гроші на трамвай. Подруга, мабуть, сильно засмутилася. Та ні, вона навіть задоволена. Трамвай 20 мільйонів коштує.
Вчителька після уроків попросила Петрика залишитися. Завела в підсобку і каже.
Ну, Петрику, покажи тепер мені, що ти показував дівчатам у туалеті.
Петрик, опустивши голову, закочує рукав, розстібає ремінець і знімає годинник.
Ось, дивіться, Валентина Іванівна. Бачите, як світяться? Дід подарував.